Годі базікати та лаятися за кермом, оббиваючи машини. До цього закликають місцеві активісти і пропонують усім, кому не байдужа доля доріг, вийти на акцію протесту. Вже цього четверга на міську владу перед адмінбудинком чатуватимуть невдоволені франківським бездоріжжям. І з собою обіцяють прихопити ось такі агітки міського голови Віктора Анушкевичуса, який ще у дві тисячі п'ятому завзято переконував змінити дороги на краще. Натомість, кажуть організатори, місто отримало суцільні вибоїни та зруйнований асфальт.
Мер показав свою компетенцію в тому, що він, е, що каток повинен по одному сліду проїхати десять-дванадцять разів. Це він тоді ще написав. І він правильно написав. Єдине, коли ми бачимо, що зараз якимось пилісосом або віником вимітають грубше болото і зверху, перепрошую, як коров'ячі лайняки, плям, плям, плям понаставляли, не обрубуючи навіть краї, краї е, цих ямок, ну, то ми зрозуміємо прекрасно, всі ми ходимо до стоматолога, і це дуже гарно унаочнює, що коли, скажімо, не вичистити причину, тобто карієсу, то тоді став, не став пломби, а воно все одно буде недовго триматися.
Такі дороги є причиною збільшення аварійності та зламаних автівок. А ще вони загрожують життю людей, переконують місцеві велосипедисти. Та вже готують свої двоколісники у подорож до мерії.
Небезпека їзди по дорогах, ну, вражаюча. Тобто є потенційно, можна в'їхати в яму, перевернутися, попасти під машину або травмуватися, впасти з велосипеда. Е, ну, дуже багато таких от моментів. І тим більш, е, ну, якби велосипед це для таких професійних веловодіїв, тобто він безпечний. А люди, які починають, тільки початківці, вони е, якби не адаптовані до таких доріг, тобто вони мають досвіду і практики і, ну, можуть якби собі нашкодити.
Організатори акції вже підготували свої вимоги. Окрім заклику владу «зремонтуй дороги», пропонуватимуть міським чиновникам створити контрольну комісію. До неї, за задумом активістів, мають увійти громадські діячі, які б ретельно стежили за тим, як лагодять автошляхи та скільки на це витрачається коштів.
Ну, щоб керівництво міста якось відремонтувало дороги, щоб уникнути.
Іван Янчук, Сергій Попович. Новини чотириста два.